Сергій Братчук із нами, це речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, здрастуйте.
Наші вітання.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колег.
Героям слава.
Героям слава і усім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Пане Сергію, чому не спрацювала повітряна тривога і як таке може статися? Ну і, власне, чи маєте ви альтернативну систему сповіщення про повітряну і інші види тривоги на випадок, якщо не працює ані мобільний зв'язок, ані інтернет, ну, а, власне, і світла теж немає?
Ну, якщо говоримо, я почну з другої частини вашого запитання, говоримо про альтернативне оповіщення, то воно відпрацьовано, і те, що треба буде зробити під час можливого там блекауту або е, темряви суцільної тимчасової, то, звичайно, це доведено до відповідних структур і це буде зроблено. Що стосується е, першої частини запитання, що там, мовляв, щось не спрацювало, е, все працює, все показує і в звуковому плані, що є тривога, наприклад, якщо вона є. А якщо ми не говоримо офіційно про те, що ця тривога має вмикатися, ми про це і не говоримо. Ну і також не говоримо про те, що працювали наші системи протиповітряної оборони. Ви знаєте, взагалі Одещина зараз стає об'єктом чергове такої прицільної уваги ворога саме в роботі підрозділів інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації. Це стосується, звичайно, нашого енергетичного фронту, це стосується і психічного здоров'я наших співмешканців, тобто мешканців Одещини та Одеської області. І я хочу сказати, що ми не повідомляли офіційно про те, що працює П П О, значить П П О в даному випадку виконувало якусь іншу бойову роботу. Але наразі немає ні повідомлення від військових, ні від обласної військової адміністрації, то треба видихнути, орієнтуватися на сигнали повітряної тривоги та на офіційні, ще раз кажу, повідомлення.
Пане Сергію, стосовно динаміки обстрілів ворогом і того, що частіше сьогодні застосовує він, чому питаю? Тому що терорист Пушилін стосовно Одеси заяву зробив, сказав, що є у планах Москви захоплення Одеси. Ну, знову ж таки, він не перший, хто це сказав, і, мабуть, не останній, хто це скаже ще. Проте динаміка обстрілів, вона якимось чином змінилась за останній час чи ні? Чи будь-які інші рухи ворога, на морі у тому числі?
Ну, якщо ми говоримо, власне, про море, зараз під вечір у нас є відповідні моменти, коли уточнюється інформація. Ми говоримо про те, що в морі знаходиться вісім кораблів ворожого флоту, вони виконують завдання бойового чергування, ракетоносіїв наразі немає. Це, звичайно, не говорить про те, що немає сьогодні загрози ракетних ударів. Вони є постійними. Бачимо, що у ворога стали такі більші паузи, коли він готується саме до чергових атак проти України, проти всіх наших регіонів. І головне, що оці бойові пуски ворожі кораблі можуть здійснювати з тих бухт, які знаходяться поблизу тимчасово окупованого Севастополя. Тому вкотре закликаємо, звичайно, не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Бачимо, ворог зараз намагається застосовувати в тому числі і дрони камікадзе, шахеди. Можливо, це нова партія. Тут треба чекати вже, скажімо так, більш точної інформації від наших розвідників, від наших військових, які про це будуть повідомляти. Щодо інтенсивності ворожих атак, ми бачимо, що вони дійсно готують, і такі паузи стали в них збільшуватись. П'ятого була ракетна атака, і десятого, власне, якраз ці дрони камікадзе летіли в Одесу. На жаль, були прильоти в об'єкти енергетичної інфраструктури, що завантажили нас у темряву на якийсь певний період, і наслідки цієї, цього обстрілу, цієї атаки були навіть більшими, ніж п'ятого грудня. Тому інтенсивність, звичайно, впала. Тут можемо говорити знову про ефективність нашої системи протиповітряної оборони. Вона зростає. Ворог це теж прекрасно розуміє, прекрасно бачить, тому і намагається, якщо вже атакувати, то збільшивши якісь свої сили, намагаючись в тому числі, можливо, і змінювати тактику завдання таких ударів. Але наша оборона, сили оборони півдня держави самовдосконалюють цю саму оборону і готові е, давати бій, як це вони робили до цього часу. Подивіться, Одещина, коли на початку травня закінчила повітряні бої з літаками, не тому, що не збиває, а тому, що ворожі літаки, отримавши по зубах, більше не залітають в зону відповідальності українських П П О. А от про ракети цього поки, на жаль, не скажеш.
Пане Сергію, так а власне, яка ситуація з енергопостачанням станом на зараз, двадцять першу годину і восьму хвилину вечора? Знаємо, що вона була, м'яко кажучи, непростою, але якимось чином навіть підприємці примудрялися працювати, ті, які відправляли товари, попри те, що світла не було по всій Україні. І особливу увагу розкажіть про Ізмаїльський район. Зізнатися, дуже багато людей скаржилися саме проблеми з енергопостачанням і зі зв'язком, зокрема, найбільше саме там.
Ну, ми не можемо говорити, що окремо якось Ізмаїл там виділяється з усієї е, мапи Одеської області. Власне, Одеса саме та Одеський район найбільше постраждали під час цього, е, ну, це не блекаута, можливо, так, але е, дуже складної ситуації. Вона наразі змінюється. Звичайно, ми про це говоримо, що поступово електроенергія повертається до помешкань одеситів, мешканців Одеського району, територіальних громад Одеського району. Що стосується, власне, ви згадали Ізмаїльський район, можна так само говорити про інші райони області, де, по-перше, найголовніше, і це людям треба розуміти, що вдалося втримати критичну інфраструктуру, що не припиняла свою діяльність. Ми говоримо не просто про електроенергію, ми говоримо про водопостачання, про водовідведення, про опалення в наших лікарнях, пологових будинках, тих структурах, в тому числі, які забезпечують і оборону регіону, оборону півдня нашої держави.
Власне, треба розуміти, вкотре хочу про це наголосити, що навіть відсутність прильотів не говорить про те, що регіон або район, або територіальна громада не можуть постраждати, а інколи навіть і більше, ніж там, де були прильоти. Тому що енергосистема нашої держави, вона є єдиною. Одещина не виключення. Ми всі у цьому ланцюжку, у цій єдиній команді, я дозволю собі таке порівняння, і тому, ще раз кажу, не обов'язково прильоти мають бути там, де найбільша ситуація. Щодо зв'язку. Зв'язок, дійсно були проблеми. Сьогодні обласна військова адміністрація, і це було особисте розпорядження, в тому числі начальника обласної військової адміністрації пана Максима Марченка, що зв'язок має бути постійним, тому що надважливо, на, на наш погляд, щоб люди могли зателефонувати рідним і близьким, повідомити, вони живі, вони у безпеці. Плюс управління і так далі, тому подібне. Тому оператору мобільного зв'язку надано відповідні розпорядження і рекомендації підсилити живлення тих самих пристроїв, які передають сигнал, і має бути зв'язок. Так само ми говоримо про промислові підприємства, рекомендуємо перейти їм на нічний спосіб життя, тобто саме на виробництві. Таким чином, по-перше, зберігаються робочі місця, працює економіка і вночі менше навантаження на електромережі. Ну а Ізмаїл не є виключенням. Проблем дійсно вистачає в кожному регіоні, але максимально сьогодні повертається електроенергія до квартир одеситів і опалення в тому числі. Певні проблеми ще є. Ми говоримо, я нагадаю, на Одещині саме про аварійні та екстрені вимкнення. До планових ще не дійшло, хоча таке завдання обласної військової адміністрації перед енергетиками поставлено, і я сподіваюся, їм просто низький уклін за те, що вони роблять цілодобово. Сподіваюсь, ми з часом вийдемо саме на планові відключення.
Пане Сергію, а що, <clears throat> перепрошую, що по наявності ворожих агентів і зрадників на території регіону? Такі були от затримані останнім часом?
Ви знаєте, якось так, мабуть, співпало, що і той тиждень, що минув, і цей, що розпочався, вони якось так затриманнями такими, я би сказав, символічними і знаковими, якщо про агентів іноземної держави можна говорити, відзначилися. Тому що, наприклад, минулого тижня були затримання, в тому числі коригувальника ворожого вогню, який наводив ворожу, ворожі атаки саме на об'єкти енергетичної інфраструктури, коригував ці, ці наведення, і люди дуже часто питають, яким чином. Ну, принаймні, він показував, сигналізував про ті наслідки, які задають ці удари. Це дуже важливо. Ми так само говоримо про агітаторів, які сьогодні намагаються розхитати або намагалися розхитати ситуацію в Одещині, якраз пов'язану з енергетичним фронтом, тобто спонукати людей які зараз проживають в дуже некомфортних умовах, це ми теж розуміємо, виходити на вулиці, там тиснути на владу, мовляв, немає електроенергії, нічого більше не буде. І таких затримали.
тридцять секунд у нас. тридцять секунд.
Так, і буквально так, і затримали вагнерівця вчора, який намагався теж працювати проти України. Всім буде суд людський і кара небесна. Дякую.
Спасибі вам, пане Сергію. Сергій Братчук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку. Дякуємо.